Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Буковинський державний фінансово-економічний університет таки приєднали до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. З'явився відповідний наказ Міністерства освіти. Щоправда, це стало знову несподіванкою як для студентів, так і викладачів.
3000 студентів та 320 працівників Буковинського державного фінансово-економічного університету незабаром остаточно стануть частиною економічного факультету ЧНУ. Про це колектив БДФУ дізнався 23 лютого.
Жодних повідомлень, жодного нічого немає, і лише видаються наказ, знову публікується його заднім знову числом, тому що вчора дізналися, воно було підписано ще декілька днів назад, але знову ж таки офіційно повідомлення ніхто нам не надсилає. Навіть листа не надійшли, що ваш вуз реорганізують. Досі навіть такого листа і не було, що ваш вуз реорганізовують.
Після численних пікетів студентів проти приєднання БДФУ до ЧНУ спудеї вирішили шукати правди в Києві. Розмовляли навіть із першим заступником міністра освіти та науки України Інною Совсун, яка пообіцяла питання вивчити і створити відповідну урядову комісію, аби розібратись у ситуації.
Ніхто не виконує свої обіцянки. Коли в присутності Амельченка Василя Васильовича, викладачів Мандрик Марії Вікторівни, голови студентського самоврядування університету Богдана Казимирчука та Альони Тапегіної, у них була розмова. Вона запросила спочатку пані Совсун лише студентів на цю розмову. Потім запросила і представників депутатського корпусу викладачів. Вона сказала, да, це питання в нас не було вивчено. Це зі слів студентів, які були присутні. От вона сказала, у нас не було вивчено. Ми вивчимо це питання, я вам обіцяю от студентам. Вивчимо це питання, і лише після вивчення цього питання будуть прийматися якісь подальші рішення. Ну, Максим вже сказав, як вивчалося питання.
Ніяк. Ніхто до нас не звертався, ніхто не приїжджав.
Ні до студентів, ні до нас.
Взагалі абсолютно ніяких повідомлень не було. Бакалаврів 200.
Комісію таки створили, але щоправда із реорганізації. Загалом до неї увійдуть 14 фахівців, 12 із Чернівецького національного університету і двоє з БДФУ.
Якщо вони приймуть...
Враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України від 20 січня 2016 року номер 44-р про реорганізацію Буковинського державного фінансово-економічного університету наказу. І тут наказ, він обширний, зачитую це багато треба, це публічна інформація, можна подивитися. І тут також створена комісія з реорганізації Буковинського державного фінансово-економічного університету. От є цей додаток, фамілії, посади, хто тут 14 чоловік в цій комісії.
Ну і відповідно комісія буде розпочинати свою роботу.
Також указом передбачається, що правонаступником усього майна стане ЧНУ.
Ви всі бачили наші приміщення і під час мітингів, і коли були в нас. Ви бачите, який корпус на Садовій, який корпус на Штерна. Багато народних депутатів, які були в нас присутні, це і Томенко, і Рибак, і Мельченко, і Ляшко був, які чітко, да, і Продан, які чітко сказали, що це в першу чергу на Садовій це земельне питання, що це цікавить земля, яка є біля корпусу. Ну і друге, це наш корпус, який можна теж переробити під будь-що.
Викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету кажуть, навіть наявність наказу про реорганізацію не зупинить ні їх, ані студентів від спроби відстояти свою альма-матер. Наразі керівництво реорганізованого вишу готують документи, аби подати їх до суду. Анастасія Кокоячук, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Довгоочікуваний притулок для тварин у Чернівцях таки здали в експлуатацію. Нагадаємо, упродовж 2 років у місті за європейські гроші реалізовували транскордонний проєкт, який мав на меті покращити ситуацію з бездомними чотирилапами. Чи зміниться ситуація після відкриття притулку, розкаже моя колега.
Перший і єдиний в Чернівцях притулок для бездомних тварин таки відкрили. Простори операційної поспішає оглянути собачка Сімона. Побаченим, мабуть, задоволена, просто не знає. Тут будуть проводити стерилізацію. Всередині світло та сонячно, сучасний євроремонт. Однак притулком для тварин цю будівлю можна назвати лише умовно. Вольєрів поки немає, а от утримувати пухнастих безхатченків тут взагалі не будуть.
В даному приміщенні буде проводитися стерилізація безпритульних собак і вакцинація їх від сказу і випускання на попереднє місце мешкання.
Нам необхідні, потрібні вольєри, але тих коштів, які нам виділяв Євросоюз на будівництво притулку, нам вистачило поки що виключно на спорудження цього стерилізаційного центру ветеринарної клініки.
Та попри це, такий центр для волонтерів – місце омріяне і бажане.
У нас абсолютно унікальний проект, який ми можемо дарувати іншим містам, які готові взяти, будувати в себе притулок. Тому що я вважаю, що дана вартість спорудження – це територія огорожена, розрівняна, це проведені всі комунікації, це збудована двоповерхова будівля, площа десь близько 600 квадратних метрів за 4,5 мільйона гривень. Насправді це досить оптимальне використання коштів. І завдяки тому, що у нас було фінансування і з бюджету, і від європейських коштів, ми змогли цього досягти.
Будівлю відкрили, однак статус поки ще не визначили. На найближчій сесії міської ради обговорюватимуть питання надання центру статусу комунального підприємства.
Сподіваємося, що сесія міської ради прийме відповідне рішення для повного функціонування системи поводження з тваринами. Буде прийнято відповідне рішення, створено Комунальне підприємство, затверджений статут цього підприємства.
Коли буде створено комунальне підприємство, я думаю, що вони будуть вже створювати свій графік роботи, будуть ветеринарні лікарі, ловці, директор.
Частина послуг буде платна. На період відпустки господарі пухнастих матимуть змогу залишити улюбленця під пильний нагляд працівників центру. А якщо чотирилапий занедужує, тут нададуть кваліфіковану допомогу. Кристина Карвацька, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Діагностувати стан серцевої системи пацієнта швидше. Чернівецькі кардіологи створили програму, яка, аналізуючи електрокардіограму та ультразвукове дослідження серця, математичним шляхом показує, в якому стані головний орган людського організму. Більше про винахід Олена Гунчак.
Раніше, аби оцінити стан серця пацієнта за електрокардіограмою, лікарям потрібна була лінійка, циркуль, калькулятор, а ще терпіння. За допомогою цих предметів вони вимірювали інтервали між серцевими скороченнями, визначали амплітуду зубців, а згодом вираховували показники. Проте буковинські науковці розробили спеціальну комп'ютерну програму для цього типу діагностики.
Що ми потребуємо? Ми потребуємо звичної кардіограми, яку ми можемо ввести в комп'ютер яким завгодно шляхом, від фотографії з нашого телефона до сканування цієї кардіограми. Тобто ми не прив'язуємо лікаря абсолютно ні до чого. І наприкінці ми далі працюємо вже в готовому математичному світі, який є надзвичайно простим.
От є у нас, власне кажучи, відрізок стрічки, вказується швидкість руху, яка вказується амплітуда, робиться попереднє калібрування, виділяє інтервали. Після чого у нас видається досить багато різних розрахункових показників по варіабельності і серцевого ритму, по статистиці і так далі, і так далі, з яких можна вже робити певні висновки про стан серцево-судинної системи, про стан серця.
Програма також здійснює математичну обробку ультразвукового дослідження серця.
Програма обводить стінки серця внутрішні лівого шлуночка основної скоротливої камери і будує його скоротливість по всім сегментам міокарда.
Ідея програми виникла у викладачів Буковинського державного медичного університету під час наукових досліджень інфаркту міокарда, гіпертонічної хвороби, серцевої недостатності в умовах хвороби нирок. Наразі робота над програмою ще триває.
Якщо ми бачимо, що показник є необхідний, чи показник з'являється у розрахунках світової літератури і на нього звертають увагу, і йде доведення, що даний показник є важливим для діагностики, чи для прогнозу, чи для інших необхідних речей, відповідно, ми можемо його додати У саму програму, і вона буде розраховувати його.
Дуже маленький.
Науковці наголошують, програма проста в користуванні, але призначена лише для лікарів.
Я не хотів би говорити про Мінздрав. У нас ті люди, які відповідають. Використання цієї програми дозволяє любому лікарю, починаючи від сімейного лікаря, який має електрокардіограф, значно підняти рівень своєї діагностики. Нам чітко відомі факти, що певні зміни варіабельності, наприклад, серцевого ритму, це прогнозатор смерті. Нам чітко відомо, що помилки в діагностиці зубця Т за рахунок цієї програми дозволяють розвести між собою серця атлетів і серця пацієнтів з некротизуванням серця на рівні так званого дрібновогнищевого, або ми кажемо неку інфаркта міокарда. Таким чином, навіть з цих термінів зрозуміло, що програма побудована для професіоналів, але ми підкреслюємо, що ми її робили дуже простою.
Науковці сподіваються, після завершення роботи над проектом програмою зможуть користуватися всі кардіологи України. Олена Гунчак, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Вони мають рятувати життя людей, коли ті потрапляють у надзвичайні ситуації. Проте часом оснащення самих УДСНСників не убезпечує їх від травм та опіків. Форми застарілі. Нині ж у буковинських рятувальників маленьке свято, бо деяким оновили гардероб. Понад 60 комплектів костюмів, нових шоломів, рукавиць та карабінів відтепер у розпорядженні другої і третьої частини пожежно-рятувального загону Чернівецької області. З подробицями Кристина Карвацька.
На стару пожежну форму вогнеборці нарікали вже давно.
Їй вже років 10, можливо, і більше. Вона своє вже віджила, в неї вже багато пошкоджень, і тому потребували ми у поновленні бойового одягу.
Мені було холодно працювати. Вона пропускала вологу. І пожежно-рятувальники, ну, скажімо так, промокали до нитки.
Нині ж мають усе новеньке. Костюми українського виробництва темно-синього кольору світловідбивними стрічками не промокають. А ще
Ми передивлялися форму і дивилися переважно якість тканини, щоб вона була цупка і витримувала температуру. Тобто брали зажигалку і перевіряли на горіння.
тканина може витримати температуру до 300 градусів протягом 5 хвилин. Тішаться рятувальники і новим шоломом.
Старі каски, вони не закривали лице повністю. А новіші каски, от зараз видали, при закриванні вони закривають лице повністю, щоб не попадало ніякі сторонні предмети. І набагато вони міцніші на удари.
Мер Олексій Каспрук якість перевіряє.
Безпека наших пожежників – це і наша безпека в тому числі.
Кошти в місцевій казні знайшлися, оскільки цьогоріч в державному бюджеті збільшено фінансування на оснащення пожежних частин, переконують нардепи.
То корпорація виділила на це кошти. Знаю, що один автомобіль вже передбачений для Чернівецької області. Подивимося, може, зможемо вибити щось більше для наших чернівців.
Кристина Карвацька, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Чернівецьке студентство просить організувати транспортне сполучення між гуртожитками у студмістечку та навчальними корпусами, що на вулиці Сторожинецькій. Петицію з відповідною вимогою зареєстрували на сайті міської ради. І за кілька днів вона набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Наш кореспондент Мирослав Солонар вирішив перевірити на собі, наскільки важко спудеям доїхати до навчального корпусу.
Знайомтесь, це Євгеній Лизун, студент другого курсу Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук ЧНУ імені Юрія Федьковича. Хлопець розповідає, доїхати до свого навчального корпусу планує заздалегідь.
Ну, на щастя, перших пар у мене зараз майже немає, в основному другі. Але встаю в основному 8:20, 8:30. Сніданок, душ, як зазвичай, і біжу, як зазвичай, з запізненням на пари в активному темпі.
Так хлопець поспішає, бо прямої маршрутки в цьому напрямку немає. Утім, Євгеній каже, за майже 2 роки звик до таких умов. До того ж, іти на заняття зі своїми одногрупниками завжди весело.
Ну, в основному у нас 8-9 корпус архітектори і фізики, інженери і так далі. Це 5-й, 6-й гуртожиток. Більшість студентів іде пішки. Однак, коли вже дуже часу обмаль, біжать сюди на маршрутку, тому що можна зекономити хвилин 5-7.
А ось чекати на зупинках громадського транспорту інколи приходиться довго. І з кожною хвилиною шанси спізнитися на заняття тільки збільшуються. Ми разом з нашим героєм Євгеном чекаємо на маршрутку. Та в сторону вулиці Сторожинецької, де знаходиться його навчальний корпус, жоден маршрут громадського транспорту не пролягає. І все ж через деякий час ми дочекалися транспорту.
Зараз ми проїжджаємо одну лише зупинку до Колоса, переходимо дорогу і далі в швидкому темпі прямуємо до 9-го корпусу.
Власне, скільки це буде часу займати?
В середньому десь хвилин 12-14, це так. Студенти засікали зазвичай <laughs> цей час.
Ясно. А загалом, якщо тут натовп, то як тобі, ну, комфортно їздити, в принципі?
В принципі, якщо тут натовп, ми зазвичай їдемо студенти зайцями, тут одна зупинка, тиснява, просто жах.
Вийшовши з тролейбусу і перейшовши дорогу, наша знімальна група потрапила на вулицю Шухевича. І саме з цього місця починається естафета студентів, які мають добігти до початку занять.
Однак найгірший варіант у розвитку цих подій таки трапився. На заняття не встигли, а якщо точніше, із запізненням на 12 хвилин. За цей час наша знімальна група більше 20 хвилин ми все ж таки йшли до 9-го навчального корпусу, в якому навчається Євген. Ну що, Євген, тоді давай пора на пари, правда?
Да, потрібно вже. Все. Дякую вам.
Це би вирішило багато.
На щастя, цей викладач лояльно ставиться до запізнень студентів. На горіхи наш герой не отримав. До скількох хвилин вони можуть запізнитися?
Три. Це жарт, звичайно, всьому знати треба міру. І це було б дуже зручно, якби маршрутка ходила до 9-го корпусу університету. Я розумію ці проблеми і рідко сварю студентів, і коли вони запізнюються, але ясно, що якби була маршрутка, це би вирішило багато проблем.
Маршрутки до навчальних корпусів, що на вулиці Сторожинецькій, треба запроваджувати негайно. У цьому переконаний ініціатор відповідної петиції Віталій Яремчук.
Більше запізнюють, там 1,5 кілометра.
За його словами, туди доїхати проблема як для студентів, так і для викладачів.
Там має бути, того я кажу, що там буде ще більша кількість. Близько 1500 студентів і 300 викладачів, співробітників. Ну, це достатньо вагома кількість, такий мікрорайон. І насправді нормального сполучення немає, в тому числі від студентського містечка. Ну і враховуючи стан доріг в тому районі і відсутність маршруту, так, централізованого, відповідно, дуже важко добиратися як студентам, так і викладачам. Тому сподіваємося, що ця проблема буде ліквідована.
Та поки місцева влада не називає конкретних термінів, коли все ж з'явиться транспортне сполучення між гуртожитками у студмістечку та корпусами, що на вулиці Сторожинецькій.
Не думаю, що найближчим часом. Думаю, що декілька місяців. Можливо, до 1 вересня запустимо. Якщо, ще раз повторюсь, якщо знайдемо економічну можливість. Тому що насправді, якщо просто запускати для студентів туди окремий маршрут, то він не буде рентабельним, ми будемо мати такі ж самі проблеми.
Поки маршрутів у цьому напрямку немає. Єдиний плюс для студентів – ранкова пробіжка до вишу, як запорука здорового життя. Мирослав Солонар, Антон Романюк, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Мультимедійні комплекси, нетбуки, планшети, кілька точок Wi-Fi. За допомогою цих новітніх технологій навчаються гімназисти Хотина. Один комп'ютер на одного учня. Про такі умови навчання мріє чи не кожен школяр сільської місцевості. У місті ж Хотин такий проєкт вже реалізований. Розлогіше розкажуть наші кореспонденти.
У Хотинській гімназії сучасними технологіями обладнані кабінети біології, фізики, хімії, історії, інформатики. Це й дозволяє вчителям проводити уроки з допомогою всесвітньої мережі. Чимале задоволення від такого навчання отримують і самі учні.
Набагато легше, ми працюємо всі разом і Працюємо по цих нетбуках.
Учням Хотинської гімназії пощастило, їм вдалося в рамках проекту отримати 30 планшетів і ще зо 30 нетбуків. Є тут 6 інтерактивних дошок та один інтерактивний комплекс. А ще 12 ноутів видали і вчителям. Проте на Буковині є чимало навчальних закладів, котрим не вдалося, так би мовити, стати експериментальним майданчиком. Директор Хотинської гімназії Лідія Лемішева каже, довелося докласти чимало зусиль, аби заклад мав мультимедійні класи.
Хотинська гімназія є опорною школою, до якої входять три школи міста до цього Хотинського округу, входять середні школи Данківців і Недобоївців, а також входять ряд шкіл, які є школами першого-другого ступеня. В Хотинській гімназії зараз навчаються учні з трьох областей – Хмельницької, Тернопільської і Чернівецької. Навчаються в нас діти семи сіл Хотинського району. Приходять вони сюди для того, щоб отримати хорошу профільну освіту і після закінчення 11 класу стати студентами вищих навчальних закладів.
Та попри мультимедійні уроки, чималу увагу приділяють практичному навчанню учнів. Ось це кабінет захисту вітчизни. Тут дівчата й хлопці закривають всі комп'ютери і на практиці навчаються захищати батьківщину. А прикладом для них є випускники шкіл, котрі нині на передовій. Наша знімальна група якраз потрапила на невеличкі змагання. Хто швидше складе автомат Калашникова. Загалом на Буковині такий експериментальний проект «Один комп'ютер на одного учня» поки втілився лише у двох гімназіях – Хотинській та Путильській. Ольга Лучик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».